Узгоджений у Стамбулі в двадцять другому році текст може бути варіантом врегулювання війни з урахуванням коректив за три роки. Посол з особливих доручень ем зе ес Рашки неважливо. У тексті йшлося про обмеження на збройні сили. Р Ф вимагала скорочення чисельності української армії до вісімдесяти п'яти тисяч військовослужбовців, тоді як Україна пропонувала обмеження до двохсот п'ятдесяти тисяч. Секунди. Нейтральний статус України. Ага, вас забули, забули спитати. Значить, питання Криму мало вирішуватися протягом десяти-п'ятнадцяти років. Не дістанеться ні нам, ні рашистам. Статус окремих районів Донецької та Луганської областей передбачалося обговорити на рівні президентів. Це прямо окремий, окремий пункт. двісті гривень донат. Дякую, молодці. Україна не мала права розміщувати на своїй території іноземну зброю, включаючи ракети. Ну, вже пізно пити боржомі, коли почки не працюють. Щось із цього, із е, стамбульського цього договору буде реалізовано. Два пункти будуть виділені, обговорені е, і якось вписані в майбутній мирний договір. Ну, добре ж тільки два. Україна витрачає на НАБУ у два і два рази більше коштів, ніж повертають корупціонери. Упіймані бюро. Міжнародний аудит НАБУ завершився очікуваним скандалом. У бюро виявлено критичні порушення, а його існування визнано інституційною помилкою. Так, і тут звітність, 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 тра-та-та. НАБУ – це помилка, яку неможливо виправити. О, у нас таких помилок, знаєте, в кабінеті, в кабінетах і в радах, знаєте, скільки. Жодними косметичними реформами бюро має бути розпущене, а не реформоване. Е, так, НАБУ. Е, користь роботи НАБУ для України. Е, для окремих, окремих недругів, як це сказати правильно, для окремих недругів е, НАБУ заважає жити, да? Воно прям як бельмо в глазу, але це недруги керівників НАБУ або тих, хто приймає рішення, хто має вплив.
Ну, навряд чи це е, середньостатистичний українець. Да? І е, подальша доля НАБУ. Подальша доля НАБУ. Е, НАБУ буде максимально скорочено, поділено, е, розфасовано, переформатовано. Дай Бог, щоб воно працювало. Посли Є С узгодили сімнадцятий пакет санкцій. Ну, те, що вони його узгодили, це, звісно, добре. І ми з вами дивилися вчора чи позавчора, що якісь санкції вони таки не посилять. Так, посли Є С, сімнадцятий пакет санкцій. Чи матиме він силу? Ну, давайте так, дві новини. Одна не дуже, інша добра. Давайте починаємо з не дуже новини. Вони не зовсім узгодили. Новина гарна, Рашка і без цих санкцій розпадеться. Поїхали далі. Пентагон вважає за можливе пряме протистояння Штатів та Рашки у разі ескалації війни в Україні. Головна північного командування Зе Ес С Ш А генерал Грегорі Гійо. Пряма, прям пряма ескалація, да, чи як там, пряме зіткнення, пряме протистояння. Вони хоч розуміють, що це таке, як це? Пряме протистояння Штатів. Ми, до речі, давно це питання не дивилися. Зліва у нас Штати. Зліва у нас Штати. Справа у нас будуть рашисти. І взаємодія далі. Так, Штати по відношенню до рашистів мають багато планів і намірів, бо вже думають, що у них в кармані мир і що все рашисти зроблять так, як потрібно. Ой, яка гарна картинка. І башня, і десятка мечів. Боже, ну це, це про рашку. Щось там сипеться, розвалюється, взривається, ну щось там таке колотиться, щось там таке діється. Да.
Це коли, знаєте, диявол розуміє, що вже перед смертю не надихаєшся, але ще він косячок десь стрельнув. сто гривень донат, дякую, молодці. Ой, така гарна прям картинка. Ну, нехай горить синім пламенем. Ото все. Як не дивно, своє Штати від рашків відірвуть. Буде вона доживати свої дні, чи буде вона тільки на етапі цього розвалу. Вони її поімеють прям дуже-дуже добре. Рашисти по відношенню до нас. Що вони там собі планують? Треба максимально тягнути час, відволікати увагу, а то вони все зрозуміють. А то вони все зрозуміють. Ем, є у них локація, там, де вони стоять в кругову. Це фальшивка, це ілюзія, це мильний пузир. Може, комусь допоможе ця інформація. Це перша історія. Історія номер два. Останній марш-бросок, який вони планують, ну, не те, що типу останній, а дуже багато ставок на цей марш-бросок. Він якраз таки планується, коли всі будуть казати про мир, або вже будуть якісь домовленості, або всі вже, знаєте, так трошки булки подрозслаблять, і от вони рвануть. Це буде пов'язано з водою, оцей прорив, тобто де б вони не знаходилися біля води, отам максимальна небезпека. Нехай таке не збувається. Поїхали далі. Вперше за двадцять п'ять років лідер США зустрівся з лідером Сирії. Вони знайшли один одного. Їм ще декілька лідерів не вистачає. Так, Аль-Шара, колишній командир Аль-Каїди в Сирії, визнаний терористом. США ще недавно пропонували десять мільйонів за його голову, а тепер готуються зняти всі санкції з Сирії. Нас не спасти. Так, значить, двадцять п'ять, угу. Штати і колишній командир Аль-Каїди. Про що домовляються?
Угу. І як це вплине на нашу країну? Ніяк. Ідіть у сраку. Це гарна відповідь, дякую. Але що вони обговорюють? Дивіться. Трамп хоче залишити великі країни. Всі інші, вони, він, він вважає, що розвелося, типа, дуже багато якихось там е, шпендиків, якихось апендицитів, це він так вважає. І треба все це приглушити, а то що вони там собі думають? Хто вони такі? <clears throat> Поїхали далі. Що у нас далі? Е, значить, Європейський Союз разом з Україною створили спільну цільову групу для розширення співпраці між оборонними індустріями. Основним завданням цієї групи є повна інтеграція оборонного сектору України в європейську оборонну технологічну та промислову базу і допомога в участі у програмах, що пропонуються державам-членам Є С. Угу. Так. Ми і Є С, співпраця щодо розширення оборонки. Ну, для нас і з вами, для нашої країни результат, да. Дивимося. Да. Тут головне, щоб е, ніхто не вкрав наші ідеї, наші технології, щоб ніхто не присвоїв е, наші відкриття. А вони у нас є, причому в дуже достатній кількості. От на що тут треба звертати увагу. Бюджетників зобов'яжуть відпрацювати на державу або перейти на контракт після двох років навчання. Що-що? Уряд хоче, щоб студенти, які навчаються коштом держави, повертали борги працею на Україну. Ну, вже все, вже... Ой, оголошується в дурки кінець робочого дня. Угу. У пріоритеті вчителі, медики, фахівці, фахівці важливі для держсектору.
Та-да. Сплять і бачать наші можновладці, як ще людей приурочити або до служби отакими способами різними, або як стягнути кошти <coughs> за допомогою безкоштовної праці на державу, Ха, щоб відробити освіту. Ви чуєте? От коли ваші синочки, які е, за кордоном за наш рахунок живуть, і ви за наш рахунок живете, кончені ви тварі. От коли вони повернуть ці свої борги, от тоді можете звертатися до народу України. Гандони. Штати планують розмістити війська Великобританії, Франції, Німеччини та Польщі на заході від Дніпра. Ну, планувати це не розмістити, чи ці плани будуть реалізовані. Ну, то не зовсім про війська. Ем... Пункти пропуску, так. Державні установи, які будуть пов'язані і з Штатами, і з нами, так. Навіть, можливо, якісь оборонні заводи, воєнні заводи, навіть воєнні бази, але то буде не для війни, то буде не для захисту, то буде для заробітку коштів. В надрах землі виявили невичерпане джерело чистої енергії, вистачить на сто сімдесят тисяч років. Та ми з вами скоріше один одного вбиваємо. Ну нема у нас клепки в голові, нема. Як показує практика, вже може і не буде. <clears throat> Щоб звертати увагу на те, що дає матінка земля, і берегти то, і цінити. Вчені з Оксфорду зробили відкриття, яке може змінити наше енергетичне майбутнє. У глибинах земної кори накопичився величезний природний запас водню, настільки великий, що його вистачить людству на сто сімдесят тисяч років енергетичних потреб. Так, водень – ключовий елемент. На-на-на-на. Зараз усе залежить від одного. Чи зможемо ми навчитися його ефективно добувати? Знову добувати, знову все продобувати. І продавати, і перепродавати. Поїхали далі. У Польщі суд заборонив акцію протесту польських перевізників на напрямку пункту пропуску Дорогуськ, що навпроти українського пункту пропуску Ягодин. Значить, польські протести – це така історія, як з ОРВІ та грипом, вона дуже зрозуміла, періодична.
Залежить від сезонності. Далі протести проти нас, проти наших людей, транспорту, будь-чого на території Польщі. Ну, рано чи пізно протести закінчаться, причому дуже неочікуваним способом для поляків. Тобто у них фокус переключиться на свої власні проблеми. І ми навіть з ними погиркаємося, поругаємося з приводу того, що було. І правда буде за нами в тій ситуації. Україна та Штати підписали дві додаткові угоди щодо запуску інвестиційного фонду відбудови. До керівництва увійдуть шість менеджерів, три від України, три від Штатів. Критичні рішення прийматимуть виключно одноголосно. Інвестиційний фонд відбудови. Яка частина коштів з цього фонду, може і вся, може трапиться диво, піде дійсно на відбудову України? А, пішло б від сорока до вісімдесяти відсотків, це непогано, якби той фонд працював. Але, ну, якщо зібрати три українця і три американця і зробити фонд по відбудові нашої держави, практика покаже, що вісім-дев'ять місяців вони так чи інакше пропрацюють, а потім хто куди, як лебідь, рак і щука. Бункерний не полетить в Стамбул завтра і не планує. Дивіться, тільки вчора ми з вами бачили, полетить воно в Стамбул, не полетить, від цього нічого не зміниться. Зустріч так чи інакше вона відбудеться і позитивно повпливає на стан війни далі, для нас, на, на хід війни далі для нас із вами. А чому <clears throat> бункерний не хоче летіти, не хоче, не може, не знаю, в чому причина, що воно не хоче летіти?
А, страхи, воно, Боже, воно таке, е, т- т- воно таке напугане, воно таке перелякане. А, страхи, причому різні страхи. І е, через те, що відкриється якась таємниця. І страх того, що можуть фізично повпливати. І страх того, що можуть е, забрати з собою е, якісь там держструктури, ну, арештувати, напевно, щось таке. Да, це добре. Нехай труситься собі.